У Свято-Георгіївському храмі у Сумах попрощалися з захисником Сергієм Цилюриком. О дванадцятій, аби провести воїна в останню путь, біля церкви зібрались рідні, друзі та знайомі. До того, як його призвали на службу майже рік тому, у цивільному житті чоловік був будівельником, розповідає родичка загиблого Катерина.
Він був на учебці, а потім на фронт пішов, був мінометчиком. Спочатку на передових частях, а потім після контузії на міномет, на мінометчика. Дуже хороший чоловік був, і воїн, допомагав всім, і з родичами зродичався, почитав батька, матір.
Він ніколи поганого слова ні про кого не сказав. От, от є люди, знаєте, які там, ну, там можуть поговорити, пообсудити. Він навіть ніколи не, як ото, знаєте, кажуть, і сваритися не вмів. Дуже гарно, знаєте, таке відносився як і до людей, так і до, до тварин. Він дуже любив і, і, і собак, і котів.
Сергія Цилюрика призвали на службу двадцять другого жовтня минулого року, розповідає представниця міського центру комплектування Марія Нечипоренко. Нині чоловік ніс службу у шістнадцятій десантно-штурмовій роті четвертого аеромобільного батальйону. Загинув воїн майже через рік служби.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув в результаті ворожої атаки дрона під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області.
Цього місяця Сергій мав приїхати у відпустку, розповідає сестра дружини загиблого Тетяна. Чоловік дуже любив квіти і мріяв, аби у його дворі росло багато троянд.
Просто добра, щира, така от, ну, сімейна. Він, знаєте, як кажуть, от, от, ну, просто не мав таких і звичок, він і не курив, і не пив. Ну, такі просто, знаєте, людина, людина, щоб жити, світла, дуже така от, емоційна, дуже гарна, дуже ще, нам дуже його не буде не вистачати.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. У березні наступного року він мав би святкувати своє п'ятдесятиріччя. Катерина Гладенко, Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.